Втрата контролю та невміння оволодіти цим. Залежність. Чи знали ви, що мільйони людей по всьому світу страждають від залежності, але при тому же всі мовчать про це? Сьогодні ми поговоримо, що таке залежність, звідки вона береться та, найголовніше, як її побороти. Мене звати Вероніка. Я рада бачити вас на своєму каналі, а ми розпочинаємо. Залежність – це не лише про шкідливі звички чи слабкість характеру. Це стан, коли людина потрапляє у пастку, яка поглинає її фізично, емоційно та соціально. Як пише у своїй книзі Габор Мате «У царстві голодних привидів», залежність – це не нормальна проблема, а спроба загоїти свої емоційні рани. І саме ця багатошаровість робить залежність важким явищем. Та розуміючи її, ми можемо допомогти собі та тим, хто поруч. Чи задавали ви собі таке питання, чому людина починає залежати від чогось? Зазвичай шлях залежності починається від того, що людина старається вгамувати свій страх, біль або емоційну порожнечу чимось. Але з кожним разом мозок адаптується, і щоб людина відчувала той самий ефект, як вперше, вона збільшує дозу, і тим самим появляється залежність. Розпізнати залежність та зрозуміти, що вона присутня, це як перший крок до вирішення проблеми. І ось пару пунктів, які можуть вам допомогти зрозуміти, чи є у вас залежність, чи ні. Постійний потяг або думки про певну речовину чи дію. Неможливість зупинитися, навіть якщо ви усвідомлюєте шкоду. Відчуття порожнечі чи тривоги, коли ви намагаєтеся відмовитися. Ігнорування роботи, стосунків чи інших важливих сфер життя. Як зазначає Майя Сальцавіц у книзі «Нерозбитий мозок», залежність – це не просто слабкість, а механізм виживання, що формувався під впливом стресу та середовища. Розуміння проблеми переходить до наступного кроку – вирішення її. І насправді це найголовніший етап. Боротьба із залежністю – це великий виклик, але після якого ваше життя стане кращим. І ось певний перелік речей, які зможуть вам допомогти. Визнання проблеми – це не просто слабкість, а про силу подивитися правді в очі. Звернення за допомогою. Друзі, сім'я, терапевти. Не бійтеся просити підтримки, адже ви намагаєтеся змінити та врятувати своє життя. Зміна середовища. Уникайте ситуації людей, які провокують вас. Звісно, тригери можуть бути присутніми, але це невід'ємна частина, яку варто виконати для подальшого успішного лікування.
Терапія та лікування. Професійна допомога може включати як групи підтримки, так і медичні підходи. Пошук нових інтересів. Займіться спортом, творчістю чи волонтерством. Це допоможе знайти нові джерела радості. Як пише Габор Мате, зцілення залежності – це не лише відмова від речовини чи дії, а й процес знаходження внутрішнього спокою та рівноваги. Чому залежність так важко подолати? Це пояснюється поєднанням біологічних, емоційних та соціальних факторів. Мозок створює нейрозв'язки, які згодом важко розірвати. Мозок буквально переналаштовується через вплив залежності. Добавте сюди ще ізоляцію, сором та страх перед змінами, і ви зрозумієте, чому подолати залежність настільки важко. Але це не означає, що перемога неможлива. Як ми вже раніше говорили, поєднуючи багато факторів, можна подолати залежність та жити спокійним життям. Дякую вам за перегляд. Пам'ятайте, що залежність – це не вирок, а виклик, який можна подолати завдяки друзям, сім'ї і віри у власні сили. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео, діліться в коментарях своєю думкою і всім па-па!